Мій клієнт не вчинив жодного злочину на шкоду німецькій державі. Мій клієнт не вчинив жодного злочину, який мав би ознаки конституційного саботажу на користь Німеччини.
Конкретно МВС дізналося, що його розшукує європейський ордер на арешт, звідси візит поліцейських.
Мій клієнт ніколи не ховався від правосуддя, він жив у Польщі з родиною протягом 3 років, і я думаю, що це варто підкреслити. Працює тут, має компанію, веде підприємницьку діяльність, сплачував податки, отримує певні доходи, тому є особою, яка абсолютно пов'язана з Польщею.
Адже в інтернеті чим іншим є, чим іншим є.
Яка інформація піде у світ, якщо в Польщі тимчасовий арешт буде застосовано до громадянина України, якого звинувачують у знищенні російської критичної інфраструктури, що належить компанії «Газпром»? І таке питання я точно сьогодні поставлю.
На цю сторону буде його просити перейти на цю сторону. Пане поруч з паном, ми так пересунемо в лінії і.
Добре, дуже дякую.